Нещодавнє опитування у нас в Ізраїлі показало, що майже половина єврейського населення Ізраїлю вважає за можливе поділ ізраїльського суспільства на дві різні автономії. Як ми знаємо, таке було колись. Опісля царя Соломона країна розкололася на дві держави і довго вони не проіснували. От скажіть мені, будь ласка, наскільки ця думка, яка раніше здавалася неможливою, навіть ось 10 років тому, 20 років тому, раптом вона зараз пронизує, і люди навіть думають, а що це непогано, щоб було тут дві держави, одні праві, інші ліві, я не знаю, одні такі релігійні, інші ні. Як ви вважаєте взагалі, чи можливий цей варіант?
Я не думаю, що це можливо. Я не думаю, що вони б змогли співіснувати десь поруч, навіть не перетинаючись якось, не змогли б.
Не змогли б.
Тому все це балачки і ні до чого вони не призведуть. Це все вигідно лише політикам, які таким чином поділяй та пануй, ведуть власну лінію, так що я навіть про таке не думаю. Я розумію, що люди, які бачать все це, те, що відбувається на вулицях, я там не виходжу і не бачу, але я думаю, що ми це переживемо.
Але ви відчуваєте. Так?
Так.
А от скажіть, будь ласка, чи є ось в ізраїльтянах, скажімо так, в євреях, які живуть в Ізраїлі або взагалі в євреях, чи є запис такий, що це єдиний народ і не може бути поділу на дві держави? Ось запис такий, він такий є в нас?
Звісно, є. І існує дуже глибоко всередині всіх. Проте річ у тому, що у ненависті, у нетерпіння немає межі. І тому заради цієї якоїсь швидкоплинної вигоди, до того ж егоїстичної, зрозуміло, люди готові на ось такі ось...
Крок в прірву.
Я не думаю, що це крок у прірву, я не бачу в цьому прірви.
Ось дивіться, якби ось видно з усіх висловлювань навколо, що ось наші товариші, в лапках, вороги, які нас тут оточують, всі країни такі, які хотіли б, щоб не було цієї держави, вони радісно потирають руки, знаєте, радісні ось такі ось.
Вони не розуміють, що це для нашої користі. Це ненависть, боротьба.
Між нами, між собою.
Між нами так, що це для нашої користі.
Ось це ось, якщо можна поясніть, ось найважливіший момент, що тут для користі, що тут моя ненависть до брата мого і для користі, ось це поясніть.
Це з'ясування, воно необхідне єврейському народу. Його не було протягом,
2000 років, скажімо так.
так, 2000 років. І тому нехай розберуться.
Тобто цей страх, в принципі, всі храми були зруйновані на ненависті начебто, один до одного.
Так.
Вони були зруйновані. Це не записано в нас ось цей страх, що ми тим самим руйнуємо державу, ми її докінчимо.
Є такі, в яких це записано, які розуміють, що цього бути не повинно, А є такі, котрі, як маленькі діти, готові в цьому гратися.
Це гратися. Тобто так чи інакше ви вважаєте, що це егоїстична така розкрутка політиків і нічого більше, нічого іншого.
Нічого іншого.
Коли ми звернемо погляд на вищого, на Творця, так.
На Творця. Це коли він зробить із нами таку, що називається фішку. Тобто, коли ми побачимо, що в нас іншого виходу немає. Або ми розбрідаємося, так, або ми єднаємося.
Знову.
Але це вже має бути дуже серйозно. А сьогодні це все не на серйозному рівні. Це все на купівлі-продажу.
А серйозний рівень – це що, серйозна ненависть?
Серйозна ненависть. Як коли трапилось, коли держава розвалилася.
Зрозуміло. Тобто все-таки дійти потрібно до серйозної ненависті. Доведеться так, ви вважаєте.
Я думаю, що вона ще попереду.
І ця серйозна ненависть, до якої, можливо, ми дійдемо, або дійдемо, як ви кажете, вона до чого в результаті призведе?
Вона призведе до усвідомлення, що ми інакше не можемо існувати, як разом над нашою спільною ненавистю в любові. У безумовній любові.